Українські народні казки Котигорошко. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Ми, кажуть, тягтиме скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди. А за тим полем жив у лісі змій. Узяв він ту скибу, закотив, а нову протяг до своїх палаців. От сестра як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки не зайшла у зміїв двір. Там її змій і вхопив. Приходили сини ввечері додому і кажуть матері: «Увесь день ми орали, а ви не прислали й пообідати». Як то не прислала? Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала? Треба йти її шукати, кажуть брати. Та й пішли всі шестеро за тією скибою і зайшли до того змієвого двора, де їхня сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить, він же вас поїсть. Коли цей змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік, недовго й билися. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледь живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка, кажуть, та й ждуть синів, дарма. От якось пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Взяла жінка горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, і назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько із Котигорошком катали колодязь і докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогти його витягнути. Поки він ходив, а Котигорошко узяв та й сам викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Що в нього за така сила? Копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. Питається раз Котигорошко у батька і матері: а чому немає в мене братів і сестер? Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та трапилось з ними лихо. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько і мати умовляють його: не йди, синку, шестеро пішло та загинуло, а то ти один. Ні, піду. Я же свою сім'ю не визволити. Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля.
Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що насилу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: "Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 діб". Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батька, він схопився, підставив пальця, булава як вдарилась об нього, так і розкололась надвоє. Він і каже: "Ні, з цією булавою не можна йти шукати братиків та сестру. Треба скувати другу". Поніс її знову до коваля. "На, каже, перекуй, щоб було по мені". Викував коваль ще більшу булаву. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі, піду. Узяв ту булаву в торбу, буханців та сухарів, попрощався і пішов. Пішов за тією давньою скибою. Ще видно її було, і прийшов до такого великого двора, а змія нема, сама сестра Оленка вдома. "Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. А може, і не з'їсть. А ти ж хто така? Я була дочка в батьки і матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув їх змій до темниці, та не знаю, чи живі ще, чи, може, померли вже. Може, я тебе визволю? Каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається, коли це летить змій. Прилетів, та тільки в хату, зараз же і каже: "Ге-ге, людський дух пахне". Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агоу, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Прийшли вони на залізний тік. Змій як ударив Котигорошка, так по кісточки і ввігнав в тік. Витягнув ноги Котигорошки, як замахнув булавою, як ударив змія, увігнав його в залізний тік аж по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка, по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік. Ударив утретє і зовсім убив.
Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув братів, а вони ледве живі. Забрав їх і сестру Оленку та все золото і срібло, що було у Змія, та й пішли додому. Але Котигорошко не признається, що він їхній брат. Ішли, сіли під дубком спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро Змія не подужали, а він сам побив. Та й добро Змієве він собі все забере, почали радитись брати. Прив'язали вони сонного Котигорошка до дуба та й пішли собі. А Котигорошко спить, нічого не чує. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стинувся, так того дубка і вивернув з корінням, так і з тим дубом на плечах і пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли і розпитуються в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошку був та вас пішов визволяти. Вони тоді: так ми ж його прив'язали, треба бігти його одв'язати. А Котигорошко, як пошпурить тим дубком у хату, мало хати не розвалив. Залишайтеся ж, коли ви такі, каже, а я піду у світ. Та й пішов, взявши на плечі булаву. Іде собі та йде, коли дивиться, між горами чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш, питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то і я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? Котигорошко. Ходімо разом, ходімо. Пішли вони. <clears throat> Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди ти йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як ти звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом. Пішли утрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік зі здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна пройти. Вони до нього: Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то і ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти разом, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне.
Де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони у великий ліс. Коли бачать, аж в лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого немає. Котигорошко й каже: "От ми тут і заночуємо". Переночували, а вранці на другий день Котигорошко й каже: "Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання". Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. "Отчини". "Невеликий пан, отчиниш і сам", відказує Вернигора. Двері одчинились, та й знову хтось кричить: "Пересади через поріг". "Невеликий пан, перелізеш і сам". Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба та й почепив на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, випив і з'їв. <clears throat> У Вернигори зі спини ремінь шкури видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, кинувся знову варити, поки товариші приходили, аж доварює. "А чому ти запізнився з обідом?" "Та задрімав трохи". Наїлись та й полягали спати. На другий день устають Котигорошко й каже: "Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання". З Вернидубом та сама історія трапилася, але він теж не зізнався товаришам. На третій день Крутивус, і з ним те саме. Тоді Котигорошко й каже: "Ну, та й ліниві ж ви обід варити. Уже ж завтра вийдіть на полювання, а я зостануся вдома". Наступного дня так і є. Ті троє ідуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. Наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. "Отчини". "Стривай, одчиню", каже Котигорошко. Одчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. "Пересади через поріг". Узяв Котигорошко і пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. "Чого тобі?" – питає Котигорошко. "А ось побачиш чого", каже дідок. Та тільки хотів ухопити Котигорошка за чуба, а той: "То ти такий?" Та собі хап його за бороду, узяв сокиру, потяг дідка до дуба, розколов його, заправив у розколину дідову бороду та й защемив її там. "Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут".
Вертається він в хату, вже й товариство поприходило. А що обід давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: "А хотіть лиш, я вам таке диво покажу". Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було. А ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та ременя зі спини виривав. "Е, — каже Котигорошко, — коли він такий, то ходімо його шукати". Пішли вони слідом, дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: "Давайте плести шнури, я сам полізу". <clears throat> Довго спускався, аж поки дна не побачив, як на інший світ попав. Став там Котигорошко ходити. Коли дивиться, стоїть палац великий, так і сяє золотом та коштовним камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що у світі кращої немає. "Чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов?" — питає. "Та я, — говорить Котигорошко, — шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться". "Тут він, — каже вона, — бородку з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є". "Не вб'є, — каже Котигорошко, — тож я йому бороду защемив. А ти чого ж тут живеш?" "А я, — каже вона, — королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить". "Ну, то я тебе визволю. Веди мене до нього". Пішли, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох з королівною забрали все золото і коштовне каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та гукає: "Агов, брати, чи ви ще є?" "Є". Він прив'язав до мотузки один мішок, потім другий, третій. "Тягніть, — каже, — це ваше". Витягли, спустили знову мотузку. Він прив'язав до неї королівну. "А це моє, — каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже й Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались: нащо будемо його тягти? Нехай королівна нам дістанеться. Підтягнемо його вгору, а тоді й пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко здогадався, що вони вже надумали. Узяв та й прив'язав до мотузки каменюку. Вони підтягли високо, а тоді і кинули. Камінь тільки гуп. "Ну, — каже Котигорошко, — добрі ж і ви". Пішов він тим світом, іде та іде, коли насунули хмари і ударив дощ із градом. Він і заховався під дубом, коли чує, на дубі пищать яструб'ята в гнізді.
Він заліз на дуба і прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велетенський яструб. Тих яструб'ят батько побачив, що діти вкриті, та й питає: "Хто ж це вас накрив?" "Як не з'їси, то ми скажемо", відповідають дітки. "Ні, каже, не з'їм. Там чоловік сидить під деревом, то він і накрив". Яструб прилетів до Котигорошка та й каже: "Кажи, що тобі треба? Я тобі все дам, бо це вперше, коли в мене діти зосталися живі після дощу". "Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ". "Ну, добре ти мені загадку загадав, та дарма, треба летіти. Візьмемо із собою шість бочок м'яса та шість бочок води. Як я летітиму та поверну до тебе голову праворуч, то ти мені вкинеш в рот шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси трохи води. Бо не долечу та й упаду". Взяли вони шість бочок м'яса і шість бочок води, сів Котигорошко на яструба, полетіли. Летять та й летять, яструб як поверне голову направо, то Котигорошко йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до цього світу, коли яструб повертає голову направо, а в бочках і шматочка м'яса немає. Тоді Котигорошко одрізав від своєї ноги шматок м'яса та й кинув яструбу в рот. Вилетіли на гору, яструб і питає: "Чого це ти мені такого смачного м'яса дав аж наприкінці?" "От цього, каже Котигорошко і ногу свою показує. Тоді яструб виплюнув останній шматок м'яса, приніс цілющої води та зцілив Котигорошкову ногу. Яструб вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Та сваряться проміж себе, кожен хоче з королівною одружитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває, а він і каже: "Рідні брати, і ті мене зрадили, мушу вас пробачити". Та й простив, а сам одружився з королівною і добре живе.